Всім привіт! Мене звати Лєна, і я хочу розповісти про Великий піст. Наближається велике свято, свято Великодня, і напередодні цього свята буде Великий піст в 2024 році. Він буде з 18 березня і по 4 травня. І я збираюся поститися у цьому році. Хочу поділитися своїм досвідом, бо це в мене вже не перший раз. І я довго наважувалась, коли це було вперше. І потім в мене був ще другий раз, коли я не могла наважитися. Це коли я вже годувала маленьку дитину груддю. І я переживала, як це в мене складеться, чи можна поститися, чи ні. Власне, мені піст дається не дуже складно, бо я і у звичайні дні намагаюся притримуватися більш-менш якісного харчування. Хочу розповісти, як відбувається моя підготовка до посту. Ну, спершу давайте визначимося, що можна їсти під час посту, а що не можна. Ну, по-перше, це всім майже відомо, що не можна їсти м'ясо, риба та морепродукти є виключенням лише у деякі дні. Можна їсти каші, можна їсти фрукти, овочі, сухофрукти, горіхи, бобові, зелень і так далі. Гриби можна їсти, рослинне масло можна споживати у деякі окремі дні. Як я готуюся до посту? Я замовила заздалегідь доставки сухофруктів, горіхів, це великий перечень продуктів, які стануть мені на згоді, якщо, наприклад, терміново мені захочеться там чогось смачненького, чогось забороненого, бо під час посту і всякі солодкі вироби, булочки і так далі являються небажаними, бо ми не знаємо, що туди поклали, там може бути і вершкове масло, і молоко, тобто вони є забороненими. Так от, на період посту я собі роблю замовлення, замовляю цукати, горішки, наприклад, це може бути і сухий банан, чіпси сушені банана, потім це може бути манго сушений, ізюм, горішки волоські, арахіс, фундук, кешю. Також я замовляю собі багато різних видів насіння. Це, наприклад, насіння льна, кунжут, гарбузове насіння, насіння соняшника. І додаю його просто у якісь готові страви, там, або у салати, або, наприклад, якщо зранку я їм там овсянку на воді, можна туди додати.
І розкажу своє меню, скажімо так, на день, чим я взагалі харчуюся, можливо, вам це буде також корисно. Почнемо зі сніданку. Прокидаюсь я і одразу запарюю собі вівсянку, і туди я додаю всі свої улюблені сухофрукти, цукати. І для того, щоб так зробити більш цікавим смак, замість молока я можу потовкти туди бананчик, додати, наприклад, полуничку. Полуничку зараз ще не сезон, я замовляю заморожену і потім її просто розморожую вже у мікрохвильовій печі, і вона чудово смакує разом з вівсянкою. Це можуть бути будь-які і свіжі фрукти, які ви любите, які можна дістати у цей сезон, які вам подобаються. От такий легкий сніданок, але мені його достатньо, в принципі, до обіду я спокійно доходжу без усіляких перекусів, навіть якщо я там трошки зголоднію, можу перехватити там чи бананчик, чи мандаринчик, чи яблучко. І знову ж таки ці ж сухофрукти, вони дуже рятують. Ага, що ж в мене на обід? Це у нас буде, обов'язково перша страва, зварений бульйончик без курочки, без м'яска, без рибки. А на чому ж він зварений? Він буде зварений з бобових. Наприклад, я додаю сочевицю, або там це буде нут, дуже смачний, його на ніч можна замочувати у холодильничку і зранку собі супчик зварити. Або це буде фасоль, горох. От. Ну, в цілому дуже смачно і дуже бобові замінюють смаки курки і так далі, смаки м'яса можна замінити. Трошки розповім взагалі передісторію. Рецептори у нас у роті. Багато хто знає 6 смаків. Це солодкий, кислий, смак солі, гіркий смак, терпкий смак. До смаку м'яса це в нас смак, який у нас у культурі він не дуже відомий, його назва, але він називається умамі. Це смак продуктів, які містять у своєму складі білок. Тобто це і м'ясо, це і бобові, це і горіхи. І, тобто, ну, якщо ви відчуваєте, що вам от прям конче треба поїсти м'ясо, ви прям от хочете відчути цей смак м'яса, то ви можете спробувати чимось замінити якимись іншими білковими продуктами рослинного походження.
Також мене рятує нут сушений в вигляді перекусу. Можна його використовувати, наприклад, після обіду, можна ще закусити, якщо там недостатньо було першої страви. Також, ну, прям, якщо мені дуже вже хочеться, там, знаєте, такого забороненого, як там ковбаса <laughs> або ще щось, можна замовити вегетаріанську. Можна замовити, вони робляться на рослинній основі. Я замовляла собі аналог лікарської ковбаски, вона була зроблена там з нуту, ще з якихось там бобових. В цілому дуже смачно. Тобто, ну, якщо прям от хочеться, <laughs> організм потребує і не можете втриматись, то є такий варіант. Але знайте, що краще запастись заздалегідь, бо у піст такі товари дуже швидко розходяться. Я минулого року, коли замовляла, то чекала таку ковбасу, мабуть, не знаю, тижні два. <laughs> І дуже-дуже хотіла її. От. Ну, а на вечерю, наприклад, це буде у нас якийсь там салат, я додаю там авокадо, щоб це були жири, додаю там різні овочі, помідори, огірки, перчик, можна там щось більш екзотичне додати на ваш смак. Ну і гарнірчик — це там будь-яка крупа, там гречка, рис або там пшоно, макарони. Макарони намагаюсь брати із цільних сортів пшениці або макарони, вироблені з бобів. Це також цікава моя знахідка. Вони більш поживні на мій смак, вони прям насичують організм, дуже цікаві. І ще такі варіанти перекусу — це в мене є морква. Свіжа морква. Зараз продається така бебі-морквинка, вона маленька, вона запакована в такі пакетики невеличкі, вона вже мита, очищена, дуже смачна. Можна замовити собі там пару пакетів цієї моркви, або навіть у супермаркетах вона багато де продається. От, і цією морквою перебиваюсь, і дуже прям кайфово, дуже смачно, і ще й оздоровчий ефект є на лице, скажімо так. От. Ось такі у мене лайфхаки. Ну, це відео у мене спонтанне, накануні Великого посту. Хотілося поділитися, хотілося знайти однодумців, хто теж збирається притримуватись посту. Тож дуже буду рада вашим коментарям, дуже буду, якщо ви поділитеся вашими лайфхаками, а як ви поститеся, а що ви їсте у ці дні. В цілому, ну, це цікава тема. Я не знайшла таких відео більше <laughs> і вирішила створити своє. Тож, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео. Па-па!